А зараз вітальні слова представників Міністерства у справах ветеранів України. Сергій Войчук, можна вас до мікрофону? І та Ольга Данілова.
Доброго дня, шановні учасники цього дійства. Хочеться від Міністерства у справах ветеранів, від себе особисто привітати вас на цьому неформальному, нетрадиційному такому форумі, будемо, як я назвав, заході. І хочу побажати вновь створеній благодійній організації, яка почала, яка почала свою діяльність. Що хочу сказати? Натхнення, наснаги, натхнення і всього найкращого в цьому нелегкому шляху. Це шлях повернення додому ветеранів, сприяння їхньому працевлаштуванню, це шлях їхньої реабілітації, реадаптації, це шлях можливості застосувати себе в мирному житті. Ми розуміємо всі, що йде повномасштабне військове вторгнення, війна, йде реальна війна. І ми з вами працюємо теж тут, на тиловому фронті. І на цьому тиловому фронті ми маємо створити так, щоб люди, які повернулись після поранень, після передової, могли спокійно продовжувати життя в мирному житті. Це наше основне завдання. І дуже приємно, що організатори цього заходу, вони пішли таким нетрадиційним шляхом, і їхня основна ціль – це об'єднати всіх, і об'єднати тут присутніх, і об'єднати всі зусилля для спроможності подальшої співпраці і налагодження взаємодії, створення, може, якогось після цього, я думаю, заходу буде створений якийсь е, консенсус, може, якийсь такий оперативний штаб, можливості громадськості, подальше впровадження, реалізації політики і вектору повернення е, наших військовослужбовців, які боронять на передовій наш мирний день, мирний час і цей приємне проводження цього часу і зустрічі. Тому я хочу сказати одне від себе особисто, що вам натхнення, успіхів і найкращого в цьому нелегкому і дуже-дуже важкому шляху. Тому що, казалось би, це нібито простий шлях, но все-таки дуже-дуже буде багато перепон. Бо робота з ветераном – це робота в переважній більшості, вона буде в індивідуальному характері, вона не буде носити такий загальний шаблон, він ніколи з ветераном не підійде. До кожного ветерана має бути окремий підхід, окремий е, напрям і окремий шлях. Якщо ми кажемо, що зробимо якийсь уніфікований, ну, можна зробити щось таке, як сказати, в цілому.
Но кожен в цьому цілому буде мати окремий шлях і окремий напрям. Мені дуже приємно, що у вас напрям є і по сприянню працевлаштуванню. Дуже приємно, що ви собі е, намітили дуже шляхи і по реабілітації, і по допомогі. Це е, хочу ще раз вас привітати і передаю пані Олі. Вітальне слово.
Вітаю всіх! Знаєте, моя міністерка завжди каже, що Міністерство у справах ветеранів – це міністерство небайдужих сердець. Мені дуже приємно, що тут зібралися люди, які небайдужі, яким не байдужі душа, е, Боже, біль наших ветеранів, яким не байдуже, як вони повернуться додому. Чесно, я дуже хочу, щоб все те, що ви хочете зробити для ветеранів, вони отримали це. Вони отримали роботу, вони, вони отримали житло, вони отримали освіту, вони отримали своє місце в соціальному житті. І це дуже важливо. Ми тут багато говоримо, але головне для ветерана – це соціальна адаптація. Це залежить все від нас, як ми до них будемо ставитися. І ще ми не повинні забувати те, що саме у наших ветеранів в них шкалить чувство справедливості. І повірте, вони запитають у всіх нас, що ви робили, поки ми воювали. Тому я хочу вам всім подякувати і хочу сказати лише одне. Я сподіваюся, що ми разом об'єднаємо наші зусилля, зберемо всі інші громадські об'єднання і створимо один великий потужний проект «Перехід з військового життя на цивільне». Дякую всім.